Тетяна Масензова розпалює буржуйку. Поки розгорається вогонь і тепліше в одному з кабінетів сільського клубу, сохачівські жінки беруться за роботу. Приходять сюди всі бажаючі.
У нас маленьке приміщення. М, Сюди ж двадцять чоловік не, не за, ну, буде нам тісно. Ми десь так дев'ять-десять чоловік. От сьогодні я дівчат опитую, кому можна, ці і приходять, кому не можна, ми обдзвонюємо далі. Так що ми бистренько.
Поспішають з роботою, бо попереду свята. Зустрічатимуть вдома дітей-щедрувальників. І згадують, як самі щедрували. В Сохачах досі пам'ятають і співають щедрівки своїх бабусь і прабабусь. Щедрівки були іменні, їх співали, звертаючись на ім'я до господарів дому.
Приходимо до хазяїв у двір під вікно і говоримо під вікно, під вікном масово всі. Кричимо. Благословіть щедрувати! Хазяйка каже.
Щедруйте!
Кому?
Мені, Тані.
Що за садом, садом, садом виноградом, щедрий вечор, добрий вечор. Там дівка Таня сад садила, щедрий вечор.
Така щедрівка була для жінок. Якщо господарі називали ім'я чоловіка, то співали щедрівку чоловічу.
Співаємо, так? Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, щедрий вечор, добрий вечор.
Це ще е, в моєму дитинстві, ми як ходили щедрувати, то співали таку щедрівку. Це в моєму дитинстві вона була. Це для хлопців.
Були щедрівки і загальні для всіх. За роботою швидко збігає час.
Коли почалася війна, нам треба було сітки. Це дуже проблематично. І от наш Рулько <clears throat> Олександр Володимирович, представте, оце сітку узяв і зв'язав, колись були такі картопляні сіточки. Це скільки треба було часу, це скільки було сили.
Окрім сіток, для фронту готують жінки тушонки, роблять свічки та в'яжуть шкарпетки. І встигають це між господарством та роботою.
Я встала вранці, раз, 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 пов'язала, пов'язала, пішла корову доїти. Подоїла корову, тут бах, світ виключили. Сідаю і в'яжу. Прямо ото так. Я знаю, що якщо я Поможу хлопцям, хоч одному зігрію теплом своїм оті ноги наших воїнів. Я дуже від цього, знаєте, радію цьому. Я хочу допомогти, щоб це скоріше, ця кошмар закінчився. Якщо ми не будемо всі гуртом допомагати, то, знаєте, буде це ще довго, я думаю. А якщо ми всі разом навалимося на отую навалу, то ми її бистренько.
Так, а ну скажіть мені завтра, хто приходить, хто ні, мені треба.
Я прийду.
Та я прийду.
Там бігає коник, коник вороненький, щедрий вечор.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.